Так, всім привіт! Сьогодні ми робимо зілля сну. Мене просили в коментарях зробити. На жаль, просто довго не могла зайти в магазин купити пляшечки, бо закінчилися. Нам знадобиться отака от пляшка. Ми її відкриваємо. Ну, потім нам знадобиться вода і такий шприцик. Ми сюди наливаємо місячну воду. Це місячна вода, якщо що, нам потрібна місячна вода для зілля сну. А, Знадобиться нам е, чорний чай, обов'язково чорний, не зелений, бо ми всі знаємо, що чорний чай, він дуже збуджує. Листочок м'яти, отакий от, е, і цукор. Що ж, що ж будемо готувати? Ось я налила водичку через шприц. Зараз тут трошки розлилось, я витру. Далі ми кладемо чорний чай. Отак ми його кладемо. Отако. Ось чорний чай є. Далі ми кладемо цукор. Так, ми всипали трошки цукру, воно видно. Отак от ми всипали трошки цукру. І наш останній інгредієнт – це м'ятка. Зараз будемо її впихувати. Отак от я її трошки відірвала, з'їм. А одну половинку впихнула. М-м. Де наша кришечка? Зараз будемо шукати. Ви не уявляєте, скільки я шукала цю кришечку. Вона лежала отут. От. А я вже все забрала зі столу і шукала. Ось вона. Закриваємо, збавтуємо. Ще трошки взбовтаємо. Отак от воно виходить у нас. Е, пити не можна, треба носити з собою. Ось я зробила зілля сну, хто просив, ось беріть рецепт. Чекайте нового відео!